Ну, по-перше, ви мені задали питання по перевіркам підприємців чи підприємств.
Перевірка.
Підприємці, ФОП, фізична особа, ну зараз всі.
Ви платник, платник П Д В?
Ні, ні. Єдиний налог.
Ну, вас взагалі ніхто не перевіряє. Тим більше приватна податкова.
Они ж хотят
Знаєте, як ми робимо це зараз? Раніше я їм пояснювала. Коли ми були платниками П Д В, ми працювали ще, ми двадцять років виробляємо меблі, і якийсь період, поки були у нас підприємства, які брали з П Д В у нас меблі, ми були платниками П Д В. І ви знаєте, я розібралася, що підприємці взагалі не перевіряють. Є такий план, зараз скажу, порядок включення в план графік перевірок суб'єктів господарської діяльності. Там є і, і про підприємців, і про підприємства. Так от підприємці фактично ніхто не попадає під цей план графік перевірок. А підприємства приватні. Точно так же, якщо вони не працюють з бюджетом, з, акци... Ой, з акцизними товарами і ще щось там третє, я вже трошечки забула, то вони не підпадають теж під перевірки. Тобто це глобально. Вас, ви серйозно, вас перевірити ніхто не може. Перше. Друге. Е, знаючи тепер, що, наприклад, у нас податкова в Сєвєродонецькій приватна, що в них нема повноважень, а в нас ще й має моду ходити на перевірки обласна податкова. Зараз прямо в Сєвєродонецькій сидить, і то по найближчим містам вони там промишляють. Вони точно так же не утворені, положення немає в Мін'юсті зареєстрованого. Тому е, ми зразу, як тільки прийшли на перевірку, що б вони не принесли, викликаємо міліцію сто два, пишемо заяву про злочин, про шахрайство, про вимагательство і в міліцію чи в поліцію. Потім через суд порушуємо кримінальне провадження, і вони там щось розбираються потім без кінця і просто не ходять. Ми два рази так зробили, в третій раз Сережа сьогодні розказував хлопцям, е, прийшли тільки ми на порог, і вони пішли. Розумієте? Тобто у вас є всі інструменти, а якщо ще у вас приватна власність, знаєте, як я говорю, ну я поки коли починала і розібрала, що нас податкова не перевіряє, там ніхто не перевіряє, до мене причепилась санепідстанція. З пожежниками розібралась, а санстанція каже, ми прийдемо на перевірку. Я їм говорю, у мене об'єкт приватної власності. Якщо ви думаєте, що ви мене перевіряєте, а я перевірила повноваження, що ви перевіряєте продукти, шкільні, дошкільні учбові заклади, ну там об'єкти ем, надзору у вас є. А виробництво меблів у вас не об'єкт надзору. Якщо ви думаєте, що ви мене перевіряєте, йдіть до суду. Буде у вас рішення суду зайти на мій об'єкт приватної власності, я вас обов'язково пущу. Це було років п'ятнадцять тому.
Більше вони до мене не прийшли. Тобто, поки ви не навчитеся захищатися, ну, такими методами, які сто відсотків працюють, коли ви починаєте, от у вас там то, то, порушення, то, порушення, це їхній простір. А покажи, немає. Покажи, немає. Значить, покажи рішення суду, що приватна власність. А приватна власність я взагалі ювелірно захищаюсь багато років. Немає рішення суду, до побачення. Мені все одно, йдіть в суд, до, до... У мене навіть є такий випадок, коли ми ще платили П Д В, я вже знала, що вони нас не перевіряють. І знаєте, у нас остання перевірка закінчилась тим, що в нас її не було. І е, начальник по е, перевірці фізичних осіб просив нас, е, ну, щоб ми не піднімали це питання. Він каже, ми на десятий день без п'ятнадцяти шість вам дамо акт перевірки без перевірки, ну тільки не піднімайте питання, що фізичних осіб, ну, громадян не перевіряють. Вони нам це дали. І до тих пір, поки я роки три там не, не говорила про те, що громадян не перевіряють, мене не чіпали. А коли я почала в інтернеті викладати, що не перевіряють взагалі підприємців, потім в газеті мене друкували, мене, до мене прийшла перевірка. Я їм кажу, тут приватна власність, ідіть до суду. Вони пішли до суду, виграли. Приходять роки через два. Каже, Ріма Ніколаївна, ну отже, у нас же направлення, ми ж виграли. Я кажу, направлення два роки тому, пишіть нове. І знов підете в суд. Розумієте? Ну, а їм який сенс? Нащо їм два роки ходить до суду?
А там у них есть контрольно-плановый, контрольно-плановый отдел у них есть в налоговой.
Як, як? Ну і що?
Если они пишут мне, ну, они мне звонили, допустим, я им сказал,
Значить, я вам ще, знаєте, що підка- підкажу? Що ми, е, крім того, що вийшли в громадян-підприємців, ми ще знайшли такий е, статус, як мікропідприємництво. От мале підприємство, середнє, велике і мікропідприємництво є. Значить, за господарським кодексом мікропідприємець – це до десяти найманих осіб і до трьох мільйонів євро. У нас теж є такий алгоритм. У нас перший у Львові, е, як його, Роман Олексевич перейшов на це все. Е, Оце ж теж та ж сама історія, що ми з громадян вийшли фізичні особи, самі написали заяву. Точно так же, коли ми є мікропідприємці, у нас до десяти осіб, осіб і до трьох мільйонів євро, ми з вами перескакуємо це і пишемо заяву. Зареєструйте нас малим підприємцем, хочу платити єдиний податок. Ми виходимо з малого, заходимо в мікро, а мікропідприємництво, якщо ви відкриєте податковий кодекс, там є один раз упоминання в, в податковому кодексі, що перевірка за заявою мікропідприємця тільки може бути. Оце ще може бути захистом. Тобто ми паралельно і те, і те робимо.
есть такая заява у вас?
Да, все є готове. Тут ж це все дуже просто. Ви